Всім привіт! Гольф чотири. На акумуляторі стоїть блок запобіжників. І ось яка в мене проблема. Від перегріву провода, який йде на заряд з зарядки акумулятора, з генератора. Він нагрівається настільки, що розплавляє кришку верхню блока. Стоїть на сто десять ампер запобіжник, ось цей такий пластина. Сьогодні буду міняти провід і сам блок. Купив ось такий блок в зборі з усім. Китайський, напевно, але в зборі. І ще купив одразу провід. Зараз почну все розбирати. Для початку потрібно буде зняти цілий корпус повітряного фільтра, акумулятор також потрібно буде вийняти. Потім кришка само собою, захисна бляха випускного колектора, щоб дістатися до генератора. Ось тут іде провід в цьому кожуху. Кожух потрібно буде, буде розрізати. Ось сам провід. Приблизно його міряв на довжину, щоб був не короткий, не довгий. Плюс-мінус там п'ять сантиметрів, може десять. Зараз почну розбирати. Так, все порозбирав. Корпус акумулятора також зняв, бо потрібно було вивести провід під самим корпусом, зняти. Зняв також провід. Найтяжче це було зняти з хамута. Ось тут прикручується хамут на гайку під ключ на вісім. Головкою туди не підійдеш, бо якраз провід від генератора мішає і мішає сам фільтр, масляний фільтр двигуна. Важливо це розбирати, коли мотор холодний, двигун, щоб не попектись о випускний колектор. У мене автомобіль стоїть вже більше суток, більше доби, так що все холодне. Ось так виглядає старий провід і новий. Новий грубший, товщина його десь в два рази більше, як старого. Такий замовив.
І виходить, що він у мене довший на десять сантиметрів. Це не проблема, я буду його так і так е- розбирати, можна сказати, розріжу, відріжу цю, цю клему, бо вона заширока, завелика. Ось така стара, а це нова. Вона ширша, вона мені не війде в сам блок. Сюди не війде. Замовив я ось такі клеми, набір, і ось цю поставлю. Вона мені якраз підходить по розмірах. І потрібно так і так буде скоротити провід. Хто буде так само замовляти провід, знайте, довжина оригінального провода сто тридцять два сантиметри. Так як я поміряв. У мене провід виходить новий сто п'ятдесят два сантиметри, рівно двадцять сантиметрів. Хоча й краще, хай буде довший, ніж короткий. Ще для ва-, для мене було важливо, щоб був провід м'який, замовив м'який, для того, щоб його можна було вигнути ось так. Бо ось так провід має йти від генератора. Перш вгору, потім тут хомут, через, через той хомут тут зажимаємо і йде під випускним колектором. Через те, через те важливо, щоб він був м'який. Все, провід готовий для встановлення назад на автомобіль. Ось така нова клема. Провід вкорочений ось на таку довжину. І зараз будемо ставити його назад. Ця ширша клема йде до генератора. Поставлю, покажу, як все виглядає. Мені зручно знімати телефоном, і однією рукою буде ставити. Так, провід на генератор заложив. Заложив так само е, хомут. Гайку на хомут наживив. Зараз з-, підтягну гайку і буду прокладувати далі провід, так як він був. І так, поприкручував на місце. Поставив такий самий хомут, той довгий.
Прикрутив кришку. Залишилось тут стягнути провода стяжкою пластмасовою, як було заводське. Далі тут пішов провід, той як ішов, і до блока запобіжників. Він ідеально підходить, ідеальна довжина. Так що, хто буде робити, пам'ятайте, метр тридцять два, тридцять два сантиметри. Далі продовжую. Зараз заміну, заміню блок на новий і буду далі складати до кінця. В кінці покажу. Блок замінив, залишилось поставити корпус акумулятора, сам акумулятор, повітряний фільтр, і буде все. Все зібрав, проложив новий провід, там хомутом стягнув стяжкою одного провід, одного провода. Все стоїть на своїх місцях. Кришка закривається. І зверху кришка також ставиться, і все ідеально підходить, як було. Зараз попробую завести. Чи немає ніяких помилок і чи все правильно підключив. Акумулятор погас. Все, все добре. Що ж, всім дякую за перегляд. Всім пока, всім удачі.